двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року відзначаються тридцять восьмі роковини аварії на Чорнобильській АЕС, яка стала найбільшою в історії катастрофою в ядерній енергетиці. Аварія забрала життя тисяч людей і завдала непоправної шкоди екології України та сусідніх країн. З нагоди цієї події у Мирнограді пройшло покладання квітів та вшанування ліквідаторів катастрофи.
Ми знаємо, яке це було горе, скільки було загиблих. Це відгукується і досі, тому що ті, які зараз залишилися ще живими, у них зовсім немає здоров'я. Ми вшановуємо пам'ять і дякуємо їх за те, що вони зупинили таке лихо.
У ліквідації наслідків катастрофи також приймали участь і мешканці Мирноградської громади.
Сьогодні вони отримають за їхнім списком, це тяжкохворі, онкохворі з організації дев'ятнадцять чоловік, матеріальну допомогу і п'ятнадцять отримують продуктові набори.
Пан Володимир є заступником голови Мирноградської спілки чорнобильців. тридцять вісім років тому чоловік проходив строкову службу на посаді хіміка. Саме тому його і перенаправили на атомну електростанцію.
Ми у вісімдесят шостому році у червні другою партією
Уже в восемьдесят шестом году, в июне второй партии двадцать шесть человек с нашего города мы уже поехали.
двадцять шість людей з нашого міста поїхали. А зараз живих залишилось людей п'ять. Точно було у тому році, а зараз не знаю навіть, більшість поїхали.
Точно было в том году, а сейчас многие же поезжали.
За словами пана Володимира, тоді рівень радіації неабияк вплинув і на нього, і на його побратимів.
Більшість хлопців приїхали і відразу зуби посипалися.
Многие ребята сразу приехали, сразу зубы посыпались у всех.
У всіх.
Ну, это стронций влияет, цезий, которые сильно повлияли на организм.
Це стронцій, цезій, які сильно повпливали на організм.
С самого начала было человек, наверное, четыреста.
Від початку у нас було людей чотириста-чотириста тридцять, це разом з дітьми.
Ну, это вместе с детьми. А сейчас процентов тридцать осталось.
А зараз я не знаю, відсотків тридцять залишилося всього в живих. А дітей я вже не рахував.
Ну, а детей я уже не считаю.
Днями Конституційний суд України зняв обмеження щодо розміру пенсії ліквідаторів Чорнобильської катастрофи.
Я так зрозумів, що потрібно все одно подавати на суд індивідуально кожному.
Я так понял, что надо все равно подавать на суд индивидуально. Если решение Конституционного суда было, это не значит, что всем сразу для нас, чернобыльцев, конечно, большая радость.
Якщо рішення Конституційного суду було, це не значить, що всім відразу знімуть. Для нас, чорнобильців, звісно, велика радість.
Многих уже чернобыльцев нет, конечно, которые не дождались, которые тоже бы могли с нами.
Більшості чорнобильців немає, звісно, які не дочекалися, які також могли б з нами отримувати. Вічна пам'ять нашим хлопцям.
Вечная память нашим ребятам.
За різними даними, через вибух на Чорнобильській АЕС близько п'ятисот людей померли від радіації та понад вісім мільйонів мешканців найближчі дні після аварії отримали значні дози опромінення. Тисячі ліквідаторів поклали своє життя, аби уберегти людство від ще більшої катастрофи. Вічна пам'ять всім загиблим.